Дев'ятирічна Інна Лук'янович пішла за молоком і карткою для поповнення мобільного рахунку у центрі Києва 31 липня 2011 року. Додому дівчинка не повернулася. Всі почали пошук дівчинки, перевіряли навколишні вулиці, громадські місця, але безрезультатно. Важливу роль у цій справі зіграли записи з камер відеоспостереження на автозаправці на Червонозоряному проспекті. Це тепер проспект Валерія Лобановського. Інна була зафіксована на цих записах, але там зовсім невеличкий шматочок і її сліди губилися. Як вона опинилася там і чому не повернулася, залишалося невідомим.
Она ушла из дому для того, чтобы купить карточки, пополнение к телефону. Посмотрела, нету, нету, нету. Я выглядываю в калитку, нету. Я оделась, побежала на рынок. Обежала там все, там ее не было.
Міліція обшукала всі можливі місця поблизу, де Інна могла бути, залучили спеціалізовані підрозділи, кінологів із собаками, щоб охопити більшу територію. Водночас рідні та волонтери почали пошукові роботи по всьому району. Крім цього, почали збирати свідчення від очевидців. В розслідуванні справи про зникнення Інни є кілька білих плям. Найсуттєвіше – відсутність 7 хвилин у відеозаписі з однієї з камер спостереження.